Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз до вашої уваги повідомлення наших колег із інших областей держави.
Міністерство внутрішніх справ оголосило у розшук російських депутатів Володимира Жириновського, Геннадія Зюганова та Сергія Миронова. Відповідну інформацію розмістили на сайті Ем Ве Ес у розділі «Особи, що переховуються від органів влади». Зазначимо, головне слідче управління Ем Ве Ес України внесло підозру російським депутатам у фінансуванні та організації незаконних збройних формувань на території України. Зараз стосовно цих політиків ведеться досудове розслідування. Із Луганська через зелений коридор вже виїхало більше півтори тисячі мирних громадян. Шлях евакуації веде в Металіст і далі в Щастя. Тут працює фільтраційний табір для відсіву можливих терористів, які, маскуючись під біженців, можуть тікати з Луганська. В самому місті немає світла, води та газу.
Не вистачає світла, електрики не встигають його відновлювати, бо постійно йде обстріл міста. І тіла людей, які знаходяться в моргі, якщо там немає світла, ми розуміємо, що з ними може бути. І також не всі тіла завозять до морга, деякі люди просто і обстріляні лежать на вулицях Луганська.
Між тим у Сватовому, місті, де нині дислокується вся обласна влада та міліція, зафіксовані випадки потрапляння гуманітарної допомоги у крамниці.
Як мені сказали продавці, що цей товар був завезен з Куп'янська, із склада Куп'янська. Я звернулася до правоохоронних органів. Зараз поїхала в Куп'янськ слідча бригада. Потрібно негайно вирішити це питання, потрібно негайно наказати тих людей, які хочуть нажитися на війні. Це одиничний випадок, але ми будемо слідкувати, щоб на території Луганської області гуманітарна допомога не продавалася.
Через продаж гуманітарної допомоги уже відкрито кримінальне провадження. Командування АТО оприлюднило шляхи евакуації жителів Донецька, Луганська та Горлівки. Щодня з десятої ранку до другої години після обіду вогонь в районі цих гуманітарних коридорів призупинятиметься. Евакуація з Донецька здійснюватиметься по Ленінському проспекту до об'їзної дороги, далі трасою Донецьк-Курахове через Мар'їнку. З Горлівки по проспекту Леніна, далі вулицями Жукова, Вітчизняною, Плеханова, трасою Горлівка, Дружківка через Дзержинськ. З Луганська вулицями Радянською, шістнадцята лінія, Фрунзе, Шевченка, сьома лінія, Комінтерну, далі по шосе Луганськ, Щастя через Металіст. Розпізнавальним знаком для цивільного населення є біле полотнище для груп людей і біла пов'язка на рукаві для кожного окремого громадянина. Люди можуть вивозити з собою особисті речі, особи, які перешкоджатимуть евакуації населення гуманітарними коридорами або порушуватимуть правила коридорів, вважатимуться військовими злочинцями.
У Харкові невідомі обстріляли обласний військкомат з вогнемета. У бік будівлі також випустили автоматну чергу. Внаслідок нападу пошкоджено вхідні двері, вибито шибки. За попередніми даними правоохоронних органів, нападники використовували реактивний вогнемет російського виробництва. Ес бе у розслідує інцидент за статтею «Терористичний акт».
Ориентировочно с двух тридцати до трёх ноль ноль был произведен выстрел и э, выстрелы в автоматическом режиме с автомата. Выстрел, предположительно, с гранатомета. Никто из личного состава не пострадал. Нанесен определенный ущерб зданию.
Це вже друга така атака у Харкові з використанням російського вогнемета за останні дні. У ніч на неділю обстрілу зазнав бронетанковий завод.